До вашої уваги огляд другого поєдинку київського «Динамо» на цих зимових зборах. На цей раз українська команда провела спаринг з румунським колективом еф ка ес бе. Не забувайте підписуватись на наш канал, поставити вподобайку цьому відео, а також про наших партнерів, компанію «Фавбет». Гра розкриває тебе. Ну і вже лічені секунди залишаються у нас до того, аби розпочати цей поєдинок. Мікулеску скидає на партнерів декілька верхових дуелей. У нас м'яч в штрафному майданчику у киян. Чи вдасться тут пробити румунському колективу? Падає, падає хтось з футболістів еф ка ес бе в штрафному майданчику, але суддя ні про що не сигналізує. Зараз вже контратака від киян. Назар Волошин, його передача на Ваната. Владислав Ванат! Як він зараз не дотягується до м'яча? Оце контратака, показова контратака від киян насправді. Звичайно ж, є там апеляції до арбітра, але все одно, який же момент для киян? Назар Волошин побачив цей вільний простір, набрав швидкість, ну і передача, передача від Віталія Буяльського, яка була, помиляється зараз при передачі, молодий центральний захисник, удар по воротах. І от е, перший епізод, коли Георгій Бущан, йому доводиться вступати в нашу гру. Ну, от ми бачимо, що Олег Гусєв там зараз біля місця, де вкидають аут. Він підказує своїм підопічним. На іншій стороні є Олександр Шовковський. Зараз є момент від киян. Владислав Ванат прибирає голкіпера, не пробиває по воротах. Передача на Буяльського. Удар, гол! Забивають кияни, відкривають вони рахунок в цьому матчі. І знову, знову на цих зимових навчально-тренувальних зборах відзначається Віталій Буяльський. І от тепер вже Владислав Ванат діяв куди хитріше, ніж у попередніх епізодах. Він вирішив не пробивати по воротах, не дивлячись на те, що вже прибрав він на цьому хибному замасі. Михайленко на Ваната, в дотик обігруються кияни. М'яч доходить аж на лівий фланг. Кабаєв, Кабаєв, позиція для удару для Владислава. Кабаєв пробиває, рятує свою команду з першої спроби Зіма. Чи буде добивання від Ваната? Ванат, передача далі. Буяльський п'ятою забиває Віталій Буяльський і робить рахунок два нуль. Третій м'яч Віталія Буяльського на цих зимових зборах. Абсолютно всі м'ячі якимось чином в підсумку доходять до нього. І знову зараз передача від Ваната. Хоча, здається, віддавав Владислав не на Буяльського. Він бачив там Волошина на дальній стійці, але все одно в підсумку після е, декількох рикошетів м'яч доходить до Буяльського. Ну і технічні дії від майстра. Хасан віддавав далі на Еджуму. Перехоплення від киян. Назар Волошин прибирає м'яч під себе. Далі на Михайленка. Буяльський. Шапаренко. Круто зараз розігрують кияни. Волошин бачить забігання від Тимчика. Тимчик, є у нього простріл. А, може він зараз його виконати. Є навіть удар по воротах від Кабаєва. Але це удар, який стрибав по газону, не влучив. Тут Владислав Кабаєв, напевно, як би він хотів по м'ячу, і тому Удар вийшов саме таким. Зараз активно намагається перебігати там футболісти киян. Креативний розіграш, простріл від Волошина. І немає удару в цьому епізоді. Як прикро, що не вдалося комусь все ж таки зачепитися і пробити в цьому моменті. Хоча простріли, розіграш від київського «Динамо» заслуговують. Михавко розводить руками, не розуміє, куди йому віддати, але все одно в підсумку віддає точно на Кабаєва. Кабаєв дотик на Миколу Шапаренка. Шапаренко, Шапаренко бачив, що летів у підкат тут Пантя, і він чисто забирає м'яч далі. Буяльський пропускає поміж ніг, не доходить м'яч ні до кого з партнерів далі. Ну і Костянтин Вівчаренко так само не проштовхує м'яч. Мусі. Закидання Мусі далі. Давід Мікулеску. Мікулеску проти Міхавка. Мікулеску пробиває по воротах і після рикошету невеличкого м'яч в руках у Нещерета. Бачимо, що Владислав Герич, про якого я казав, Караваєв, Піхальонок, Гереру, Дубінчак і е, так само Богдан Слюбик. Отакі у нас заміни. Муся приймає м'яч. І далі яка невдала зараз передача. Тут здається, що якраз таки саме молодий Тома помилився. А зараз вже атака. Атака правим флангом. Удар є по воротах і є гол від еф ка ес бе. Є перший забитий м'яч в цьому матчі від них. І відзначається у нас Давід Мікулеску, одинадцятий номер. От перейшов він на фланг з виходом на поле Даніеля Берліджі і почав діяти в такому сегменті, зміщуватись в центр і спробувати пробити лівою ногою. І зараз йде навіс, Едуарду Гереру там сам на м'ячі, тому спокійно вибиває його. Крецу. Його навісна передача. Максим Дячук грає головою. М'яч залишається у футболістів еф ка ес бе. Шут пробиває. А, ну і цей удар заблоковано. Атака вже там третім якимось темпом. Це невдалий удар і м'яч в руках у Нещерета. Здається, що такий останній штурм вже а, готує румунська команда. Але не цим, я думаю, він мав завершитися. Вирішив Міхай Тома зробити саме так. Зараз іде передача розізна на Максима Брагару. Максим Брагару, є у нього простір. Максим Брагару прибирає м'яч під праву ногу. Брагару відкидає на Піхальонка. Піхальонок далі на фланг, на Караваєва. Караваєв. Передача прихована на Піхальонка. Піхальонок удар лівою ногою. Заблокована перша спроба. Чи буде ще одна? Є підкат від Дубінчака у штрафному майданчику. І тепер є контратака одразу від еф ка ес бе. Іде передача далі. А, можливо, у нас ще атака, можливо, буде удар. Берліджа. Берліджа залишає м'яч у себе в ногах. Берліджа п'ятою скидає на партнера. Іде передача далі. М'яч у штрафному майданчику. Максим Дячук. От зараз о, в останній фазі, в останній момент він встигає вибити м'яч, винести його за межі футбольного поля. А виходить м'яч від футболістів еф ка ес бе. І все.
Сигналізує арбітр про те, що поєдинок завершено. Поєдинок завершено перемогою київського «Динамо» два один. Перемогли кияни.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.